Самчук – один із найпопулярніших письменників ХХ століття. Його перу належать десятки прозових творів. Також відомий він був як і публіцист.
За умовами тоталітарного режиму його твори були заборонені, а ім'я піддане забуттю. Сам письменник вимушено жив 60 років за межами рідної України.
Зараз ми б хотіли провести вам екскурсію світлицею Уласа Самчука. І з вами працюють екскурсовод Собчук Діана
та Волянюк Яна.
У 2003 році Кременецькому ліцею було присвоєно найменування імені Уласа Самчука, а уже у 2010-му було відкрито літературний музей. Отож, Дермань. Тут Улас Самчук народився 20 лютого 1905 року. Дермань – це дуже велике та культурне село, засаджене яблунями, так звана яблунева столиця Волині. Давній Свято-Троїцький собор, заснований іще в 11 столітті коштом князя Острозького, мав друкарню і школу. До 1917 року тут була гімназія, духовна семінарія та школа при ній. Кожен пагорб у селі мав свою назву. Сім'я Самчуків проживала на пагорбі, який називався Запоріжжя. У діда Антона були сини Олексій, Єлисей, Омелько, Парфеній та дочка Лукія. Вони жили великою працьовитою родиною із 15-16 чоловік. Батько Уласа, Олексій Антонович, був одружений двічі. Перша його дружина, на жаль, померла, залишивши після себе двох дітей. Вдруге він одружився із працьовитою дівчиною Настею, донькою Уляна Рудого. У них народилося п'ятеро дітей, двоє старших із яких, на жаль, померло, а живими залишилися Федот, Улас та наймолодша Васса, тобто Василина. Батько – це господарський дух, родовий з діда-прадіда мужик. Він був дуже важко перепрацьований, адже усе життя корчував ліс, бив каміння, обробляв землю заради того, щоб вивести своїх дітей у люди. Він передав Уласові Самчукові любов до праці, до людей праці і оцю відповідальність за все і всіх. Тому що, окрім праці, він дуже переймався громадськими справами, за що після його смерті село справило йому величавий похорон. Мати – це була мрійниця, неграмотний філософ серця. Вона неначе такий безпосередній шматок чистої природи в дусі й тілі. І, власне, оця чутливість, оцей ліризм Уласа Самчука – усе це від матері. Він обом їм завдячує тим, що став письменником, адже ні мати, ні батько не заперечували його захопленню літературою.
На цьому ж стенді ми можемо побачити фотографію, на якій зображений Улас Самчук із іншими учнями Дерманської школи та, власне, вчителем Карпом Перебийносом. Це фото датоване 1920 роком. Саме тоді Улас Самчук і закінчив школу. Йому було 15 років. Згодом поляки закрили цей заклад, тому що за часів Української Народної Республіки він був перетворений із школи при духовній семінарії на вищепочаткову школу з українською мовою навчання. Отож, у Дермані сім'я Уласа Самчука прожила недовго, тому що уже у 1913 році вона переїхала до села Тилявки разом з іншими родинами для того, щоб закупити землю, яку пан продавав відносно недорого. Отож, вони переїжджають у Тилявку і поселяються на краю цього села, засновуючи цим самим нову вулицю Дерманську. Першим прагненням батька було будь-що будуватися. Він почав зводити будівлі. Спершу дерев'яну клуню, потім цегляний хлів, який переходив у хату, від дороги огорожу, за якою був садок. Самчуки своїми власними силами почали помалу господарювати, життя почало налагоджуватися. І вже 1 вересня малий Улас пішов у перший клас. Власне, він пішов у школу, яка стояла у центрі села Тилявки, неподалік від церкви. Отож, він змальовує цю школу так. Школа трохи далі над вулицею, по правому боці. Володько, тобто прообраз Уласа Самчука, побачив її, і тут його пройняв жаль. Перед ним убога, крита соломою на чотири вікна, мало що більша від звичайної селянської хатини. П'ять дерев'яних погнилих східців від дороги ведуть до невеличкого розхитаного ґаночка. Початкова освіта взагалі тоді була досить неповною, однобокою і безсистемною. Книги були здебільшого релігійного змісту, а мова викладання російська. І відколи ця школа стояла, ніхто іще із неї грамотним не вийшов, тому що на цілу волость, а волость складалася із 16 сіл, таких шкіл було не більше трьох. Отож, навчається у цій школі Улас Самчук 4 роки, а уже у 1917 році батько відвозить його на навчання до школи у Дермань.
Отож, давайте перейдемо до наступного стенду. Закінчивши три класи Дерманської гімназії, Улас Самчук у 1921 році стає учнем Кременецької приватної гімназії. Його батько не зважав на високу плату за навчання. Він бачив оцей потенціал свого сина і відчував його природний дар. Отож, навчається Улас Самчук у Кременці до 1926 року. Він залишив досить багато спогадів про свої гімназіальні роки. Гімназія постає у романі такою: проста, навіть дуже проста. Невеликий старий жовтий будинок, ганок з колонами і широкі кам'яні витоптані сходи. Цей будинок не був призначений на школу. Він не має коридорів, не має класів. Також про свої гімназіальні роки Улас Самчук пише книгу, двотомний роман «Юність Василя Шеремети». Взагалі життя гімназії і життя Кременця у 20-ті роки було досить насиченим. І, власне, в цьому романі йдеться саме про формування української інтелігенції того часу. Гімназія — це був один із таких закладів, який, власне, цю інтелігенцію формував. І в програмі курсу містилося дуже багато різноманітних предметів, такі як релігія, мови, польська, латинська, русинська, арифметика, алгебра, геометрія, тригонометрія, філософія та багато інших. Дуже висококваліфікований був і викладацький склад, адже Сергій Міляшкевич, директор та куратор латини, закінчував Харківський університет, викладач математики, хімії Василь Кавун — Петербурзький учительський інститут, історик і географ Andrii Кущ — Київську духовну академію, а вчителька французької мови Катерина Міляшкевич — вищі курси іноземних мов у Петербурзі. Викладач української мови і літератури Віктор Гнажевський — Казанську духовну академію. Було також багато інших викладачів. В гімназії формувалося Уласове літературне спрямування. Силами гімназистів видавався рукописний журнал «Юнацтво». Самчук був керівником літературного гуртка під тією ж назвою. У єдиному номері був поміщений вірш Уласа Самчука. Його зразок можна побачити на стенді. Улас Самчук взагалі брав дуже активну участь у житті Кременця того часу. Він читав свої вірші, свої твори колегам-гімназистам, брав участь у літературних вечорах і вікторинах. Кременець був тоді жвавим, особливо діяльною була Просвіта. Самчук взагалі підтримував зв'язки із Борисом Козубським, Семеном Жуком, Михайлом Черкавським та іншими. Чимало гімназистів стали відомими письменниками або громадськими діячами. Варто лише згадати одну Лятуринську або Камун Кавун Кременярівського чи того самого навіть Самчука. Гімназія, вона формувала в дітях незмінних борців за ідеали свободи. Вона формувала в них борців проти усіх видів деспотії та тоталітарного режиму. І вона прищеплювала любов до України, до її культури, до її мови. І оцю любов Улас Самчук віддав сповна крізь свої твори свому народові. На жаль, коли Улас Самчук уже мав закінчувати гімназію, його примушено мобілізували у польське військо. І вже в 1927 році він служив в числі дружини від 16-го полку 3-ї дивізії, здобув перемогу у змаганнях з марафонського бігу і разом з іншими переможцями отримав медаль за хоробрість та 2 дні відпочинку. На ці 2 дні він попросився до міста і однієї дощової темної ночі перетнув польсько-німецький кордон. Після звільнення він працював у місті Бойтені на Горішньому Слеську. Щасливий випадок привів його у сім'ю директора гімназії, і, власне, там він уже викладав мови російську та польську, а також навчався сам. А вже у 1928-29 роках поступив у Бреславський університет, звідки перевівся до Праги в Український вільний університет.
У цьому стенді відтворений празький період життя Уласа Самчука. На цьому фото зображена перша дружина Уласа Самчука Марія Зоц. Вона теж вчилася в університеті і приїхала з радянської України до своїх братів. Після закінчення університету вона працює в аптеці, приймає чеське громадянство і бажає тихого сімейного життя. Доля звела цих два серця разом, але ж вона їх і розлучила, заповівши Уласу довгі роки чужих доріг, а Марії повернення на Україну. Але тепло цих почуттів залишилося з ними на все життя. Тут він познайомився із Олексою Стефановичем, Оксаною Лятуринською, Леонідом Мосендзом, Олегом Ольжичем, Оленою Телігою. Тут народжувалася нова література, найяскравішим прикладом якої стала Празька школа. Також тут був написана «Волинь» і «Марія». Зміцнів його талант, сформувалася особистість письменника. Це покоління вірило в ідею, її здійснення, дієвість, вірило в перемогу. Важким ударом у житті Уласа Самчука став розкол у рядах організації українських націоналістів на мельниківців та бандерівців. Адже це саме та організація, яка згуртувала емігрантів навколо ідеї боротьби за незалежну Україну. Він принципово не сприймав цього розколу і розбрату.
З проголошенням у 1939 року Карпатської України Улас Самчук виїжджає до Хуста, бере активну участь у її проголошенні, дописував у газету «Українське слово», що друкувалася в Парижі. Тут зміцніла його дружба з сином поета Олександра Олеся Олегом Ольжичем. У березні 1939 року Улас Самчук був заарештований угорцями і мало не розпрощався з життям, але на диво залишився живим. Він у 1940 році приїжджає до Кракова, де гуртувалася вся українська інтелігенція, і кожен з них планував свої ідеї на повернення до України. Так, далі. Переходимо до наступного стенду. Влітку 1944 року сім'я Самчуків залишає Україну і переїжджає до Німеччини у табори для переміщених осіб. На чужині письменники згуртувалися у мистецький український рух. Заснований він був 1945 року у місті Фюрті. Головою його став Улас Самчук. Про свою діяльність у таборах письменник розповів у книзі «Планета ДП». МУР – це спроба об'єднати письменників на ґрунті безпартійності, солідарності, толерантності. Видавався збірник та альманах «МУР». На з'їздах обговорювалися його нові твори, шляхи розвитку української культури, проблеми драматургії, прози та поезії. Настає час, коли ми мусимо стати громадянами, членами суспільства, членами нації, повірити у себе як у діючу особу. Всі ми сьогодні однакові націоналісти. Юрій Шерех описує Уласа Самчука як особистість, який усіх вислуховував, витирав сльози кожному, хто вважав себе скривдженим. Саме такої людини потребував МУР. Голова чудово знав ціль та мету організації – об'єднати всі частини, які створилися внаслідок тих історичних умов, у яких задихалася, боролася, виживала розірвана на маленькі шматки українська культура. За формальну дату кінця МУРу можна вважати 12 липня 1948 року, коли Самчука було прийнято до еміграції в Канаду, і він мусив відійти від мурівських справ. У вересні 1948 року Самчук разом з дружиною виїжджає до Канади. Вони жили у Торонто. Улас Олексійович знову створює об'єднання українських письменників «Слово». Тут він закінчує другий том Осту «Темнота», а третій «Втеча від себе» аж у 1982-му. Письменник бере активну участь у згуртуванні волинян Канади і США, діяльності товариства «Волинь», відродженні давніх звичаїв і обрядів, поширенні їх серед молоді, утвердженні думки про самобутність української культури.
9 липня 1987 року Улас Самчук помер. Свої невеликі заощадження він передає на чергового номера альманаху «Слово» та на спорудження музею-архіву. В Україні відкрито про Уласа Самчука заговорили аж у 1992 році, коли був випущений його роман «Марія» у газеті «Тернопіль» з подання Гаврила Черняхівського. У цьому ж і в наступному роках вийшли окремими виданнями романи «Марія» та «Волинь» у Києві. У 1993 році на будинку, де жив Улас Самчук у Тилівці і де донині живе родина по лінії брата Федота, Лідія, племінниця, споруджено меморіальну дошку. У Тилявецькій школі 1995 року відкрито меморіальний музей Уласа Самчука. У цьому ж році в Кременці на будинку, де розміщувалась українська приватна гімназія по вулиці Бориса Харчука, та будинку, де квартирував Улас, відкрито меморіальні дошки, а вулицю Костельну названо його іменем. У 1993, 1995 та в 2000-х роках відбулися наукові конференції у Тернополі, Рівному, у Кременці і вийшли збірники з їхніми матеріалами.